Прийшли в магазин акумуляторів розбиратися, який нам треба взяти акумулятор.
Во-первых, это автомобильный аккумулятор, он предназначен чисто для автомобилей.
Дивимось. Угу.
Зарядил, запустил и все. А для бесперебойников эти аккумуляторы непригодны.
Тому вони менше служать.
Совершенно верно.
Що, що ви нам посоветуєте?
Ш- да. От скажіть, будь ласка, мене.
Я вам советую то, что я вам показывал. <laughs>
Так, так. А що таке Green?
Це бренд.
Бренд.
Це бренд просто. Вони у нас кислотні, правильно?
Це все кислотне вода.
Коли ми їх заряджаємо від е, е, безперебойника, е, він кипить і випаровується?
Ні, він може, він може не заряджатися, тому що сила струму не така, яка потрібна.
Коли він працює від безперебойника? Не така сила струму у нас, да, буде?
Там тільки желательно від зарядного заряджати.
Ну, я б рекомендував, да.
І тому ви нам даєте на отакий, ви даєте три роки гарантії, так?
Ні, ні, для безперебойників ніколи я не даю три роки гарантії. Це півроку гарантії все.
Півроку.
Да.
Якщо він працює від безперебойника,
Да. Якщо б він ставився б на автомобіль, то була б три роки гарантія.
то була б три роки, тому що там завелося і він заряджається.
Заряджається від генератора.
Правильно? Все правильно, так. І тепер ще хочу по е, оце, розкажіть, будь ласка, наскільки його хватає?
Неправильний вопрос. <laughs> Скільки потребляє?
Що таке сто десять ампер, ампер годин?
Це ємність.
Так, ємність.
Тепер скажи, скільки у вас буде потреблять?
Скільки буде потребляти?
Ватт. От скільки ватт потребляє?
Котел. Котел.
Не, котел, блин, котлы разные.
Скільки ватт? Ну, сто п'ятдесят.
На скільки годин, наприклад, хватає?
сто ватт потребления, сто, сотая батарея будет работать десять часов.
десять годин.
двести, двести, э, двести ватт пять часов, триста ватт три часа, ну и так далее.
п'ять годин. Все. І розряджати його не можна до кінця, правильно?
Не рекомендуем, да.
Саме так.
Глубокий, глубокий разряд десять и два вольта.
десять і два вольта.
десять і два це вже глибокий считаю.
Це вже глибокий розряд.
Ух ты, ничего себе.
Так что ваш инвертор будет или кто там, или да, он будет отключать раньше тоже,
Інвертор.
А, він відключає.
поэтому.
Він буде сам відключати.
Я просто дивлюся, що він показує зелене, зелене, потім жовте, жовте, жовте показує.
И потом выключится все.
А, він потім, якщо дійде до красного, він... от- А, все, я...
Выключится
Так, от що ви нам посоветуєте взяти? Давайте.
все.
Ще, ще за оце я хотіла запитати, що таке атом?
То, то, это бренд.
Це теж просто... А, це бренд, все зрозуміло.
Да, и производитель. Это Днепр будет, там будет Запорожье.
Це Запоріжжя, а то Дніпро. Все.
Если вы хотите сэкономить, то самый дешевый вариант.
По качеству.
То это экономка.
Оцей С К Р, да?
А,
эс эр ти.
С Р Т.
Да.
А К Б.
С Р Т.
Не надо вам. Вы десять ампер часов не почувствуете.
Да?
Ну сто десять и сотый вы особо времени не почувствуете.
Так. Сотий.
Вот.
Значить, беремо сотий.
Вы, вы не, вам не надо пусковые токи, вы не ставите его на машину.
Да, да, да.
Угу.
То есть вот, вот это.
Вам надо емкость вот эту соту и все. И как бы батарейка, она есть батарейка. Только главное, чтобы вы ее успевали заряжать. Через инвертор может быть не заряжаться. У меня,
Не вс...
Ну, ну я буду ставить на зарядный його.
да, на зарядном не питання.
Краще ставити, краще ставити на зарядне устройство.
А ампераж який лучше виставляти на зарядний? У мене там два, ну у мене пускозарядний, то есть пусковий ток можна дати йому.
Якщо за десять годин. Ні, не надо пусковий, надо зарядний.
Не надо пусковий.
Якщо за десять годин е, хочете зарядити сотку, то е, десять ампер. Сила току, сила струму.
дев'ять, у мене він дев'ять і п'ять там видає. дев'ять і п'ять і сімнадцять.
Все зрозуміли.
Все. Тоді оце ви посоветуєте, да?
Розібралися. О, а ще хотіла запитати.
Да, если вы хотите. Ну, вообще классно было то взять, что я показал.
Оте? Я не помню, ви не...
Отой, а, ой, ви ми принесли здати.
Да.
І скажіть, будь ласка, іще таке запитання. Чим відрізняється гелєвий від оцих, що ми дивимося?
Да, я пошел.
А, за цей.
Это А G M, вот это гелевые технологии.
А це що таке? Оце гелєвий, да?
Гелевые технологии, да.
А по ціні, от ціні.
А G десять, десять с половиной.
А ці... по ціні він десять з половиною, а той щ- наскільки це ёмкость?
Это то, что, то, что должно работать. сто.
Сотка.
Це сотка. А той, а той сотка три, скільки коштує?
Сотка.
Три с половиной.
Три з половиною. Той три з половиною, а цей десять
Десять з половиною.
з половиною. Десять з половиною. Майже, майже. А чим він кращий, а служить і служить.
А, смотрите, он предназначен специально для этих целей. То есть у него цикл заряд-разряд, и э, вы быстрее его будете заряжать.
Зрозуміло.
Быстрее будете заряжать. Ну, то есть это целевое обращение уже. То, что не целевое, то автомобильная батарейка. Это специально для этих вещей.
А це саме для таких речей.
Да, да, да. Для инверторов, для электродвигателей, для прочего.
Так.
Ну все. То есть вот такое все. Но э, глубоко его тоже нельзя заряжать.
Те ж саме.
Да?
Так.
А мені казали, що гелеві не бояться глибоко розряду.
Да не слушайте вы их, не слушайте.
Все, чу...
Ну, я...
Угу. І оце у нас все гелєві, да, оці?
Да нет, то, то все
Ні, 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 ні.
Ні?
кисло.
Кислотні. Значить, оцей.
Типа інвертор відключається, значить.
Такий ми взяли.
А я дивлюся до красного доходу, думаю, що красного я взяв, виключаю синього.
Ну, сам я выключится.
Що треба перевірити, виключено чи ні.
Ми взяли на сто ампер годин, поставимо його в підвал і...
Скільки у нас катів інтересно?
А для наших цілей це для автомобіля.
Она гибридна. Одна пластина кальцинована, одна малосурмениста. Глибокого розряду не боїться. Но виділяє і за водичкою, і за водичкою дивимося.
В підвалі.
Все.
Угу.
А і воду нам тоді сразу дасте. Буде.
Так. Заряджен тринадцять вольт повністю. Бачите?
Угу.
А це нагрузочку. Це імітація стартера. Коли на ключ він должен не провалитися менше десяти з половиною.
Угу.
Угу.
Він тримає чітко до міліметра.